Для формування об'єднаного звіту по ЄСВ та ПДФО обираємо модуль «Зарплата», пункт меню «Об'єднаний звіт по ЄСВ та ПДФО» в розділі «Звітність». Натискаємо кнопку «Умова» у верхньому рядку з інструментами. У вікні «Умова відбору» вказуємо квартал, рік, за який слід сформувати звіти, та в разі потреби інші умови. Натискаємо кнопку «Застосувати». Розгортаємо список до кнопки «Сформувати». Можемо обрати «Сформувати всі», «Сформувати звіт по ЄСВ» або «Сформувати форму 1ДФ». Оберемо «Сформувати всі». Результати будуть відображені на вкладках «Додаток Д5», «Додаток Д1», таблиця 6 звіту з ЄСВ, «Додаток Д6», таблиця 7 звіту з ЄСВ, Додаток 4ДФ, форма 1ДФ та взаєморозрахунки з контрагентами. Додаток Д6, таблиця 7 звіту з ЄСВ, містить дані про спецстаж, якщо є співробітники, які мають спецстаж. На вкладці «Взаєморозрахунки з контрагентами» можна окремо запустити формування звіту по взаєморозрахунках з контрагентами, використовуючи кнопку «Розрахунок» або відшукавши її в меню за трьома крапками. Обираємо «Відобразити взаєморахунки з контрагентами в 1ДФ».